Олівчики великими пальчиками. Так, тепер вказівними пальчиками. Вказівними пальчиками тримаємо олівчик. Так, вказівними пальчиками. Так. Так. Тепер середнім пальчиком. Середніми пальчиками. Середніми пальчиками тримаємо. Олівець можна покласти. Можна покласти і ось так середніми пальчиками, ось так от його стиснути і підняти. Так. Тепер безіменними пальчиками. Ось ці ми тримаємо. Так, перекладаємо олівці. Так.
Ой.
Нічого, нічого. Перекладаємо олівчик. Молодець. Тепер мізинчиками. Мізинчиками. Тепер тримаємо олівчики мізинчиками, маленькими пальчиками. Ой, які ви молодці! Так.
Все мої.
Олівці двома руками, чергуючи напрямок. Один уверх одна рука, два вниз друга ручка. Три долонькою прокочуємо. Чотири долонькою прокочуємо. П'ять, шість. Молодці. На поверхню стола і прокочуємо, міняючи напрямок. Уверх, униз різними руками. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Взяли, будь ласочка, в праву руку олівець на долоньку. Будь-який олівець на долоньку. На долоньку. Перекладаємо з долоньки на долоньку. Перекладаємо з долоньки на долоньку. Взяли, будь ласка, два олівця на дві долоньки. По одному олівцю на кожну долоньку поклали. Пальчики випрямили, розправили пальчики. Так, тримаємо на долоньці. Тримаємо на долоньці. Уверх піднімаємо одну ручку, одна вниз. Нічого. Міняємо почергово ручки. Уверх, униз.
І ще раз міняємо ручки. Почергово міняємо ручки. Олівці між долоньками. Два олівця прокочуємо між долоньками. Прокочуємо, Святік, два олівця між долоньками. Прокочуємо. Між кожним пальчиком руки заклали олівці. Другою рукою скріпили з іншої сторони, щоб у вас драбинка вийшла. В кого вийшла драбинка? Молодці.
И у меня вышла драбинка.
Так, покажіть, яка драбинка у вас вийшла. Покажи, випрямляй олівці, щоб драбинка була рівна. Випрямляємо олівці. Так, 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 намагаємось збудувати драбинку. Молодці, малята.